Звірі чи люди? Дарвін чи Бог? Саму ідею еволюції підхопили фашисти, комуністи, нацисти для того, щоб втілювати беззаконня, терор у світі. Відбувалися революції, скидали ніби царів і разом із цим скидали церкви, тому що церква мала дуже великий вплив. Всі боялись, всі царі, вони боялись церкву. І Господа, звичайно. І на противагу церкви починали розвивати пропаганду, на противагу церкві, так? Тому що, якщо церква має серйозний вплив, то сатані дуже складно рухатись. Потім прийшли всі ці рухи постмодернізму, коли нічого абсолютного. Живіть, як хочете, хочете бути чоловіком, дружиною, ну, жінкою, твариною, але це потім дорого стає. Як зараз ми бачимо, коли люди починають як творити, тварини чинити, вбивають і дітей, і беззахисних, і цивільних жінок, і пенсіонерів. Ось чому, коли ми сьогодні продовжуємо бачити цю шкідливу теорію, ми повинні розуміти, що це зло. Хай Господь всіх благословить, щоб всі були в реальності, розуміли, куди акцентувати увагу, лише в Господі ми можемо пізнавати цю істину. Благословення, любі!